Друзі, доброго ранку, 22 червня. Ми з Расінькою біжимо зустрічати схід сонця. І з перших слів цього відео я хотіла би привітати нашу Україну з перемогою во вчорашньому футболі. Україна перемогла. Вітаємо! З рахунком 2-1 Словаччину. Я казала, що перемога буде за нами. Треба трошечки почекати. Вітаємо! Україна чемпіон! Україна чемпіон! Тарас Григорович, добрий ранок. Растя пішла по помитим дорогам. І я біжу, тому що ми вже запізнюємось. Растя, як завжди, біжимо. Я кричала сильно, вітаємо, Боже, люди йдуть. Лунає відбій повітряної тривоги. У нас тривога була. Дякуємо нашим ЗСУ. Слава героям. Не забуваємо донатити. А ми біжимо. І мені здається, що я біжу на повну швидкість, але люди мене обганяють. Чому так? Он чоловік попереду, ви вже його не бачите, а він був позаду мене. І от як? Я біжу, я запихалася, я не можу дихати, але чоловік вже обігнав мене і вирвався вперед, а? На рибалку біжить. Колега, колега, я теж з сачком. А він каже, <laughs> він побачив сачок і каже, що є рачки? Я кажу, ні, я його ношу для фотосесії. <laughs> Для фотосесії. Добрий ранок, Україна. Растюня, давай швиденько. Друзі, Ігоря сьогодні не буде, ви знаєте про це? Ігор щось теж покатився по наклонной, я не знаю. Він же в Київ скоро перебереться. Що це за новини дня? Чим його той Київ манить? Але мені це не подобається. Вже які вихідні? А, в минулі вихідні чи позаминулі він був тільки в суботу, да? А начебто в ці суботу і в неділю. Ну, то треба розбиратися. Що це за фокуси? Бачите, як кожен зі своїми фокусами. Ютуб з фокусами, Ігор з фокусами, Растюня з фокусами. Растюня, ти хоч біжиш чи ні? Чи мені треба тебе чекати? Друзі, наше сонечко, ви бачите його в кроні дерев? Воно вже прокинулося, встало і світить нам. Освітлює сьогоднішній день, неймовірний день, неймовірний схід сонця. Красиве небо. Зараз ми підійдемо ближче туди до бордюра, подивимося. Друзі, з новим днем вас! Гарного дня і чудового настрою. Подивіться, яка краса. А ми біжимо на Ланжерон. Растюня.
Я тихо, бо чоловік медитує, щоб не заважати. Растюня, давай швиденько. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Ланжерон, 22 червня 24 року. Біжимо шукати сонечко. А де сонечко, Растюня? Добрий ранок, Україна. Растюня, пішли. І ось така кількість людей прийшла зустріти схід сонця. Майже нікого немає. Пірси закриті, але рибалок це не зупиняє. Вон дядька ловить. Зараз і ми так будемо з цієї сторони. Растюня, дай грацію, Растя. Дай грацію. Пішла, грацію дай. Даєш грацію і йдеш, Растя. Задачу ти зрозуміла чи ні? Даєш грацію і йдеш. Пішла, Растюня. Ти тири, тири, ти. Молодець, красива Растя йде, молодець. Растя, ні. Растя, отак головочку підняла. Молодець. Молодець. Давай, пішла. До мене. Пішла. Давай. Растюня, ну йди. Давай, вперед іди. Растя, скільки дублів буде? У мене нема часу. Давай, пішла. Пішла красиво. Знімати тут. Боже, я була зосереджена на сонечці і не бачила, скільки винесла трави. Подивіться. Оце да. Ні, мій сачок такого навантаження не витримає. Навіть у той пецька, що залишилась. Рачки. Нема нічого. Морічка, добрий ранок, добрий ранок, рідненька. Водичка чиста. Оце тут повиносила. Бачите? А далі ми йдемо і все чисто. Подивіться, яка вона прозора, як ми любимо.
І Растюня, Растюня! Хто зірка? Вийди, <laughs> вийди з кадра, Растя. Хто зірка, Растя? Ні, тишину, тут прохолодно. <laughs> Мені здається.
Боже, какая она чистая, она такая. Скажи, что нельзя. Делай вот так.
Друзі, зігріваємось кавою. Растя! Де сказати? Растя перетягує ковдру на себе. Ви бачите, що вона? Не дає не сказати нічого. Зігріваємось кавою від магазина 25 Кава Руси. З промокодом НАТО20 у вас буде знижка 20% на будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів. Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Все. Растя, я все сказала. Да. <laughs> Зараз я вам її покажу.
Ау. Какая-то не очень. А где они? А, ну, давайте пограем.
А де вона? Та Растя.
Блин. Ой, девочки.
Оце Растя. Растя, дякую. Ти мені в каву вже пісочок насипала. Може, ми виведемо з тобою новий сорт кави?
Какая прозрачная.
З піском?
Зайка.
Кава з піском? Є кава з молоком, з вершками, а це кава з піском від Нати і Расті. Ну, Ната не дуже приймає участь в виготовленні, а Растя, да.
Да, ты
Я эстетик.
Молодец. Давай я тебе. Я тебе. Да не так же.
Що надо?
Так посмотри туда.
Мир, говно, я говно. Одна ты хорошая, да?
За вас, друзі.
Девочки, это так прикольно.
О, мама мія! Ой, це не Растя. Растюня, я тут! Я тут! Чого ти там почала рити? Так, я буду їсти. В мене сніданок, Растя. А ти поїла вже вдома. А я Марійку буду.
Мама!
Цирковий десерт з какао.
Вайб!
Мені так подобається Марійка. Зараз і Марійку пісочка накидаємо, да, Растюня?
Мама, надо будет завтра купальник.
Растюня риє вже там. Зараз люди прийдуть на пляж, а пісочок весь вже взбитий такий, взбитий, да, Растя? Це все Растя зробила. Освіжила його трошечки. Взбила, перерила. Молодець, Растюнечка. Работай, работай, Растя. Друзі, ми вийшли на пірс, і тут щось коїться неймовірне, що ми побачили. Поставили пілон, дівчата на ньому фоткаються, тут таке видають, так красиво. Я не могла знімати, я просто стала, відкрила рота і дивилася на все це. Може, зараз покаже щось дівчина оця. Це дуже красиво, на фоні моря ще є. А, ви бачите? Вау, треба бігти, Растя. Ви зрозуміли, що це коїться? Що воно гупає? Ще чого не вистачало гупання якогось. А ще. Тут якісь то мушлі від рапанів. Ну, рапанчики якісь, тільки порожні. Хтось наловив, рапанів з'їв, а мушлі залишив. Растя, побігли її знімемо, напевно. Чи не знаю, що робити, чи бігти, чи не бігти. Молодь прийшла, це ж, напевно, випускники. Теж фоткалися.
Подивіться, як красиво. А це якась школа, вони?
Тоже так же самое.
А, да. Теж рибалку забросили чи ні?
Не, нет,
Он ще мій помічник. Добрий день. Растя. У нас там нічого не вкрали. Там кинули, там кинули. Я не знаю, після побаченого кому ще потрібна ці рачки. Мені вже ні. <laughs> Растя, а тобі? Та Расті вони не були потрібні раніше. Ну, спробуємо. Слухайте, ну цей паркан же поставили. Хлопці через нього отак в обхід. Але ні, я в обхід, як я з сачком, з камерою, з Расті не вийде. Ой.
Ну і не можна. Його ж поставили для того. От іду і кажу, я в обхід не зможу, мені важко. І тут думаю, боже, а як же ж мені пройти цю перепону? Ну її ж поставили для того, щоб ніхто не ходив. Наталія, ну як ти так можеш? О, <laughs> ще раз на дівчат. Оце да, здивували, здивували. Що сказати? Гугусік, а ти де? Ти ушла? Ну йди. Не хочу. Растя не хоче ловить нічого. Та ні, тут немає нічого. Друзі, а ця що за група в полосатих купальниках? Я не можу рибачити, я не можу. Мене відвлікають всі. Там пілон, подивіться. Тут он. Щось неймовірне. Які костюми. Вам видно? Зараз.
Настя, обережно, ти мені зараз там все перевернеш. Іди.
Жодної, жодної нема.
Жодної рачки немає, немає. Що робити? То хоч дві ловили, зараз жодної. Растя. Все, зматуємо удочку. А ти так і хочеш, щоб камера впала. Ходиш біля неї, ходиш навкруги, да, Растя? Що в мене ще тут розігнувся це? Ой, мама. Ми повернулися до своїх речей. Зараз буду закінчувати вже відео. Растя шукає добрих людей. А я вам хочу показати, як виглядає Ланжерон, скільки зараз? 6 годин. Бачите, вже скільки відпочиваючих. Вон, як треба починати рано. Все, вам приємного перегляду. Ми з вами ще сьогодні зустрінемось. До зустрічі. Пока-пока.